Remylights стояв перед дзеркалом у вбиральні Фест Республіка. До початку концерту Саші Буля залишалось півгодини, а він досі не міг заспокоїтись після того, що побачив у телефоні Гоні. Це сталося випадково. Гоня забув телефон на столі в студії, а Ремі хотів просто перекинути собі новий трек. Але там була папка. Концерт 19 січня, перше відео. На ньому він сам, Ремі, на сцені Фест Репаблік. Але він точно знав, цього не було, не могло бути, бо на відео була пісня, яку він написав лише вчора і ще нікому не показував. Ремі хотів це забути. У залі було людно. Тусовка з Африки була тут, але щось одразу здалося дивним. Вони не сиділи разом, як зазвичай. В центрі залу стояв Гоня, загадково дивлячись на сцену. Яскі влаштувався за столиком ближче до сцени, мовчки потягуючи сік. Поламал спостерігав за натовпом збоку, переминаючись з ноги на ногу. Хлопці з ЛТК не розважались, як завжди, а напружено слідкували за ситуацією. Вони всі були тут, але якось неприродньо розсіяні по залу, ніби фігури на шаховій дошці перед вирішальним ходом. Не жартували, не сміялися, просто чекали. Саша вийшов рівно о 8:00. «Сьогодні буде особливий концерт», – сказав він у мікрофон. «Ми покажемо вам дещо. Історію одного артиста, який думав, що пише свої пісні сам». Ремі відчув, як холодіє спина. На екрані з'явилося відео. Він спить на дивані у студії. Над ним нахиляється хтось і шепоче йому на вухо. Наступний момент – він сидить за синтезатором, працює над мелодією. Позаду ледь видно тінь і чути шепіт. Останнє – його порожній відсутній погляд прямо в камеру. Ремі говорить щось без звуку, поки чиясь рука знімає це на телефон. «Місяць тому ти сказав, що хочеш записати сольний альбом». Голос Саші звучав тепер зовсім інакше. «Вийти з лейблу, забрати свою музику. Але чи твоя вона?» Ремі завмер. В голові зазвучали всі його нові пісні, і він почав згадувати. Дивні провали в пам'яті, головний біль щоранку, таблетки від безсоння, які приносив Гоня для кращого сну. «Твій альбом вийде наступного тижня», – голос Саші розрізав повітря. «Найкращий альбом року, написаний учасниками Африки, кожен з яких по черзі нашіптував тобі мелодії у сні, вкладав слова у твою підсвідомість. Ми не вкрали твою музику, Ремі. Ми взяли дещо цінніше – твій голос, твоє обличчя, твою душу». Останнє відео на екрані: Ремі співає на сцені Фест Репаблік. Сьогоднішня дата. В Ремі повільно почало темніти в очах. Світло раптово згасло.
Коли воно знову спалахнуло, сцена була порожньою. Відео на екрані зникло. За столиком Африки нікого не було. Ремі кинувся до виходу, його зустрів охоронець. «Що ви тут робите? Вихід там», – сказав він. На вулиці його зустрів холодний зимовий вітер. Жодного відео, жодного сліду. Він стояв посеред безлюдної площі, розгублений, не розуміючи, що сталося. Протягом наступних днів він не міг знайти собі місця, але через тиждень щось змінилося. Він відчув в собі сили. Його заповнила енергія, ніби всередині нього пробудилося щось нове. Він почав писати новий альбом на Африці Рекордс. Слова і мелодії лилися з нього безупинно. У цих піснях було все – страх, тривога, загадка і водночас віра в те, що музика може пояснити те, чого він сам не міг зрозуміти. Звісно, він був не сам, з ним були його друзі з лейблу. Через місяць альбом був готовий. Кожна пісня бездоганна, вивірена до найменшої дрібниці. І альбом мав значний успіх. Критики були в захваті. Йому вдалося. Він отримав те, до чого так давно йшов. З того дня він часто прокидається серед ночі, сідає за синтезатор і грає свої пісні, вслухаючись у кожен акорд. І намагається зрозуміти, це він їх написав, чи вони написали його.